Главне не моя морда. Главне, я тут вообще.
Я вже
Дивися. Тільки получив лампочки, зразу перша розпаковка, я не хочу, щоб портити ефект. Бо якщо я її підгляну, що це таке, тоді вже буде неінтересно. Пауза. Так, лампочка. Лампочка це автономна. От куча макулатури. Ви подивіться, скільки можна шашлика нажарити з оцих бумажок. Ти розумієш? Так.
Та да.
Дальше.
Або рибу завернути.
Це можна на вампірів охотитися.
Це кол.
Да, кол. Такий, як те в щоденнику. Так, це трубка для підглядання. Ой, яка класна.
А може жвачки плювати туди?
Тьфу! Да, можна.
Або окатишами.
Так. О, булава Мономаха. Ти зваж в руці. Не вбить можна.
О, нормально.
На кусок стекла, чуєш такий?
Кольце дойде.
Да, обичний. Вань, бачив? Кусок стекляшки такий.
Ух ти. Настя! <laughs> Лови.
Ну, коротше, як бачимо, уже браковану прислали. Бач, побита мені.
Ага.
Ну що це таке? Ну як так може? Побита. Капець. Коротше, кому треба побита лампочка, звертайтеся. Тут железяка, тут побите стекло, тут витягаєш затичку. Дивись, затичка. Пум! І вона почала світитися. Світиться, сказав собака.
Світиться?
Де в тебе датчик?
Без поняття.
А, я думав, мене одне бентежило, де в цій херні сонячна панель. Вона внутрі. Вона вон там. Внутрі під стеклом.
А її там не видно.
Не видно, поняв? Вона там стоїть. Типа сонце днем падає, отам внутрі панель, яка заряджає цей акумулятор, а потім він світе. А датчик освіщення в нього, по ідеї, зверху, знизу.
А это я узнаю.
Ні, отут, отут, отут. Тобто, дивися, як тільки отут датчик бачить, що темно йому стало, він включається, бачиш? Ось.
Як тільки цей перестає заряджатися.
Да, ти. Бум-ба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 м, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Отак гратися можна, коротше, кому скучно. Тоді. Що?
Ні, вже можна гратися. І ви.
Не можна, а нужно. Всунув раз,
Суну два.
всунув два, і все. І можна так. Коротше, що хоч можна робити.
Цей, знаєш.
Можеш в садок її всунуть, можеш комусь в спину.
О.
Знаєш, на що це похоже?
На що?
А знаєш, є такі скіпетри для короля.
Да, оце він.
Я кажу, один в один з алмазним цим. Наверху.
Все. І написано і пусть 44, і дощ.
IP44, ми вже знаємо його IP, представ.
Прикинь.
Щас вислідимо по IP цю лампу.
Да. <laughs> Вислідим. 0,06 вата. Ви поняли, скільки вона тащить?
Мінімум 8 хорсів, це конів. Мінімум 8 коней, короче, поняли?
Під капотом.
Як мінімум 8 коней на ніч хватає якраз вам. І 2 годи гарантія, що 8 коней буде.
А я тоже хз, у меня
О.
Поняла?
заканчивается твое хз.
Отак.
А коні дорого стоять.
А коли коні кончаться, можна вставити туди коня помощнее. В мене є коні помощнее, якщо кому надо.
А кобилу?
Ось он.